Завдяки українцям рівень безробіття у Польщі впав до тридцятидвохрічного мінімуму. Скільки ж там заробляють українці? Детальніше далі.
Фермерські господарства. Нині на полях збирають урожай. Сезон триватиме до середини осені. Працівники за збирання ягід отримують п'ятнадцять-шістнадцять злотих за годину. Це сто двадцять-сто тридцять гривень. У Польщі є й вакансії в готелях і ресторанах. Покоївки, прибиральниці, офіціанти тощо. Треба хоч трохи знати польську мову. Можна заробити тринадцять з половиною – шістнадцять злотих за годину. Це сто десять-сто тридцять гривень. Можна влаштуватись у Польщі й нянею. Під час сімейного відпочинку доглядати дітей. Оплата двадцять злотих за годину. Це сто шістдесят гривень.
Ну, а власне, як знайти роботу, зокрема в Польщі, людям, які, втікаючи від війни, виїхали до цієї країни, ми будемо розпитувати у Василя Воскобойника, голови Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Отже, пане Василю, ми вже казали, що у Польщі завдяки людям, які втекли від війни в Україні, безробіття на мінімальному рівні за останні тридцять два роки. Отже, наші люди працюють зараз на польську економіку. А чи легко їм знайти е, гідну роботу у Польщі?
Вітаю, студія. Я хотів би поточнити, що, по-перше, рівень безробіття не знижується від того, що до країни заїздить більше людей. Навпаки, повинен рівень безробіття був би зрости. Але зниження рівня безробіття пов'язано в першу чергу з тим, що польська економіка активно розвивається, і саме використовуючи додаткові робочі руки з України, вони можуть піднімати свій рівень економічного зростання. Тобто ми вже є, і українці, які, тобто, які заїздять до Польщі, є наслідком тієї економічної політики, яка відбувається безпосередньо у Польщі. Тепер стосовно того, яким чином знайти роботу, чи важко українцям там знайти роботу. Головна проблема українців, які заїхали до Польщі, полягає в тому, що українці їхали не в пошуках роботи, вони їхали у пошуках прихистку. І ті люди, які заїздили, це приблизно дев'яносто відсотків це жінки, діти, а літні люди, там приблизно вісім відсотків було загалом. Тобто люди, які тікали від війни, вони не збиралися там працювати. Ми всі сподівалися і до сих пір сподіваємося, що війна не буде тривати довгий період часу. Нас незабаром очікує мир. І люди, які заїхали, вони в першу чергу дбали про своїх дітей, про своїх батьків. Вони обирали місця, де вони будуть залишатися, це великі міста. А економіка Польщі, вона в першу чергу базується на тому, що підприємства виносять за межі міст, виносять маленькі якісь населені пункти. Українці туди загалом не їхали, і тому є проблема. Українці заїхали до Польщі, і вони не можуть знайти для себе роботу, та, яка б відповідала їх очікуванням.
А роботодавці, в свою чергу, в невеликих містах вони не можуть забезпечити українських біженців соціальну інфраструктуру, де вони могли б розмістити своїх дітей, ну, в залежності від віку, від дитячих садочків, до шкіл і таке інше. Тобто є така невідповідність, і тому в дійсності українцям важко знаходити роботу, яка б відповідала їх очікуванням. Це перший момент. Другий момент. Біженці, які виїздили, це в переважній більшості мешканці великих міст Києва, Дніпра, Харкова. І ці люди, в першу чергу, не були звичайними фізичними працівниками. Це бухгалтери, це вчителі, це лікарі. І для того, аби їм працювати за своїм фахом, їм потрібно, по-перше, вивчити на достатньо високому рівні польську мову. І, звісно, що це стає, ну, достатньо такою великою перешкодою для працевлаштування, в першу чергу, саме фахівців. Якщо ж люди обирають для себе звичайну фізичну працю, так само, як ви вже демонстрували в попередній інфографіці стосовно того, що люди працюють в сільському господарстві, готельно-ресторанний бізнес, чи догляд там за літніми людьми, чи за дітьми. Звісно, таку роботу набагато простіше знайти, але й оплачується вона, звісно, набагато менше, аніж кваліфікована праця.
Е, Є ще один неприємний момент е, в цій ситуації. Е, Як не втрапити у трудове рабство? Адже не всі роботодавці бувають чесними. Якщо можна, кілька практичних порад.
Сама головна практична порада: до яких би ви посередників не зверталися, не платіть їм гроші за їх послуги. Бо в усьому світі посередник отримує гроші саме від роботодавця. І якщо ви звернулися до посередника, який каже вам, заплатіть мені кошти за начебто дуже вигідну роботу, де вам будуть сплачувати високу заробітну плату, його завдання просто отримати від вас гроші. Це перше. І другий момент. В жодному випадку не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Коли ви приїздите до роботодавця, він повинен вам надати трудовий договір або цивільно-правовий договір ще до того моменту, поки ви прийдете на своє робоче місце. Якщо у вас немає відповідних документів, будьте впевнені, гроші вам не заплатять.
Е, Дякую. Я е, сподіваюся, наші е, глядачі і слухачі прислухаються до ваших порад, які є дуже важливими і помічними у с- е, е, питанні працевлаштування. Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, наживо в нашому ефірі говорили про різні аспекти працевлаштування за кордоном.